Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Ярослава і це мій канал про домашнє господарство, про сімейні посиденьки, про домашній затишок, про його створення та організацію побуту. Сьогоднішнє відео буде про організацію гардеробної кімнати. У нас якраз приїхала гардеробна система, ми її встановили і буду все туди укомплектовувати. А зараз я роблю собі сніданок, дуже простий. Зараз підсмажу тости з авокадо і вареним яйцем. Також у мене сьогодні кава від двадцять п'ять Coffee Roasters. Саме та кава, яку я показувала, саме той смак, мені подобається найбільше. Я скуштувала дуже багато. Хто зі мною давно бачила, що я постійно п'ю цю каву, вона мені дуже подобається, але саме цей вид, <laughs> цей смак мені подобається дуже сильно, тож можете заскрінити і замовити в Instagram таку каву або на сайті з моїм промокодом Ярослава двадцять п'ять. Нагадаю, що він діє на постійній основі і під будь-яким моїм відео написаний цей промокод, так що якщо забули, можете будь-яке моє відео відкривати, читати опис, і там завжди буде цей промокод, ніколи не загубиться.
That I wish you well, but the truth is, honey, that I hope it hurts like hell. Like hell. When you see me leaving here with someone else, well, the truth is, honey, that I hope it hurts like hell. Like hell. Ooh, ooh, ooh. Hope it hurts like hell. Ooh.
Ну що, сьогодні починаємо прихорашувати цю кімнату. Так, тут планується гардеробна, ті, хто не знали. Тут у нас така маленька кімнатка, яка <laughs> створилась в результаті перерозподілення коридору. Я прикріплю до цього відео мої старі відео, там, де а, видно, що взагалі тут було за приміщення, як ми, в принципі, зробили ремонт, що було до і як стало після. І сьогодні будемо кріпити полички ось тут. Це для взуття. Ці я вирішила взагалі залишити. Мені дуже подобається, що тут є, ось тут мені дуже зручно щось складати. Потім покажу, як я все організувала. От тут будуть полиці для одягу от повністю. І якось всунемо сюди це дзеркало з передпокою. Воно туди просто вже не влізає, тому ми його десь тут втулимо, бо <laughs> не викидати ж і не купувати сюди щось нове. Ой, бачите, скільки, <laughs> скільки речей звідси я витягнула і вже будемо наповнювати сюди.
Зараз покажу, як все це виглядає при світлі. Я дуже сильно задоволена цією системою, це ІКЕА. Є точно така сама, тільки з білими полицями, але я вибрала типу з дерев'яними, мені так більше подобається. І тут полиці для взуття будуть. Так, тут є невеличка така <laughs> проблемка, тому що е, ось ця штука, вона чомусь давалась в комплекті на ще одну секцію, і е, робітники <laughs> вирішили, що ми будемо е, аж до сюди робити шафу, і вони навіть не усвідомлювали, що тут може якось по-іншому бути, то прибили її зразу, а потім відрізали. І ми тут подумали, що, можливо, просто може ми докупимо ще ось одну таку полицю і от сюди її поставимо, і буде таке продовження. Тут буде у мене дзеркало. Можливо, можливо, <laughs> на майбутнє можна тут ще одну секцію якби доставити, якщо треба буде якась необхідність, але в принципі я так прикинула, що у нас і так все поміститься. От, але дзеркало реально не вистачає, і так як у нас ось тут ось така історія, тут, наприклад, було б непогано саме тут встановити дзеркало, але тут у нас вітражі, то дзеркало буде ось тут в куточку отак от стояти, і буде зручно тут все приміряти. Також укомплектувалась наша оця вся схема. Раніше вони стояли на підлозі, ми їх підвісили, повісили пилосос. Також тут буде стояти паропраска.
Ooh, ooh, hope it hurts like hell. I hate to hate someone, but you make it so.
Покажу, що я купила для цієї кімнати, які органайзери. Значить, перший це ось такий органайзер. Буду тестувати, чи е, там декілька схожих органайзерів я взяла для того, щоб потестувати, які мені взагалі подобаються, що мені треба.
But you make it so easy, make it so damn easy.
Класний. Прям взагалі прикольний. Біленький, нічого не видно, дуже прикольна якість. І я так розумію, його можна прати.
Тобто витягати оці всі е, боковушки можна в прання. Також я взяла ось такий органайзер з розділювачами. Я взяла що той, <laughs> що цей в одному екземплярі, щоб зрозуміти, скільки мені взагалі їх потрібно. Я розумію, що мені вони однозначно потрібні, але скільки і, ну, просто в якій кількості я вже буду дивитись і дозамовляти. Він виходить на ліпучках, бачите? І сюди отак от, оп, він отак на ліпучки залазить. У нас все достанемо. А, і отак от воно на ліпучках. Дуже класно і прикольно. Подивимось, чи в ту мою шафу, чи сюди в. Також я замовила поки що три, але потім буду докуповувати, якщо вони мені сподобаються в використанні. Ось такі чохли, вони напівпрозорі, тобто видно, що за одяг там, але при цьому буде мінімізувати ось цей візуальний шум. Я думаю, вони недорогі, до речі, тому клас. Я, якщо вони мені дійсно сподобаються в використанні, я їх докуплю, і багато речей можна буде в них повісити. Я планую білі для якихось верхнього одягу, білі, якогось такого <laughs> яскравого, а якихось такі там сукні чи ще щось, щоб не пилилось. Ось в такі. Мені вони дуже сподобались, якість класна, ну така клійоночка. Мені подобається, прикольно. Я думаю, що класно буде виглядати. І е, те, що я взагалі дуже давно мріяла, це ось такі органайзери для взуття. Я прям мріяла дуже сильно. Я замовила два комплекти, тобто тут в комплекті чотири, у мене буде вісім. І потім буду докуповувати, якщо мені буде, треба буде більше. Тому що вони такі небюджетні на сьогоднішній день. Ось так. Тримає форму. Сюди взуття. І застібнула. Ну і, звісно, воно ідеально підходить під розміри, тому що це якраз для цієї системи. Ну, взагалі, ІКЕА, вона все <laughs> ідеально по розмірам. Мені дуже подобається. Клас.
Hope it hurts like hell. I hate to hate someone, but you make it so easy. Make it so damn easy. Hate to say I won, but you're the one who needs me, and I'm the one who's leaving. Yeah, I tell my friends that I wish you well, but the truth is, honey, that I hope it hurts like hell. Like hell. When you see me leaving here with someone.
А хто ти тут спитунькає? Ой, бось. Ці задні лапки. Ой, любов, любов, любов.
А ось і результат. Зараз покажу загальну картину, а потім більш детально розкажу, що у мене тут організовано, як я тут все спланувала і що взагалі ще у мене буде. Покажу, як виглядають тут ці контейнери дуже гарні. Тут з прибиранням зона і зона подивитись на себе. У майбутньому тут буде жива квітка. Це поки що вона в мене є. Не знаю взагалі, куди це тепер подіти, але а, тут буде якась жива, красива квітка. Може, на підлогу поставлю саме горщик. І якраз тут буде багато і світла. Я думаю, що будь-якій квіточці тут сподобається. Так, що взагалі по організації? А, так як я показувала вам ось цей контейнер київський, він мені дуже сильно сподобався. І такі контейнери будуть стояти на кожній поличці ось так, щоб було от все біленьке, чистеньке. І тут все поділено таким чином, що це моя зона, чоловіка і Євина. Треба буде докупити тільки вішаки, тому що в мене їх немає. Тут е, треба також всі вішаки поміняти і такі простенькі, не знаю, може комусь віддати, тому що я хочу дерев'яні, якісь такі добротні вішаки. І Єві так само докупити вішаків, саме такі, знаєте, є як з якоїсь тканини, для того, щоб вішати щось з в'язаних речей. Отже, розкажу спочатку з Євиної зони. Тут у Єви зверху одяг на виріст, літні речі, потім речі, які там сукні, реглани різні. Тут саме зберігається, що наш, що Євин одяг, саме на вихід. Кудись піти погуляти, щось таке перевдягнутись. А
Домашній одяг, нижня білизна – це у нас по своїм власним кімнатам, у Єви у своєму комодику, а у нас в власній шафі. Тут у неї в'язані речі, штанці, які на вихід. Сюди поклала їй демисезонні курточки, тому що скоро якраз їх вдягати. Це демисезонні куртки, які ми вдягаємо саме у нас на подвір'я. Вони якби не на вихід, але щоб так бігати і можна вимазуватись. Тут поклала для неї різні костюмовані, <laughs> ну, різні костюмчики на різні свята, там сукні, всяке таке в блискітки, ну, різне. А, так, там у мене різні пакети, дуже великі, такі, типу, як з подушок чи ще щось таке, вони завжди у нагоді, і поки тут поклала туди. Тут у нас чоловіча зона, тут його всі фарби для малювання наших маленьких фігурок. Це наше хобі, хто не знає, ми малюємо, <laughs> розмальовуємо фігурки Вархаммер. Тут у нього літні речі. Ми дуже довго сміялися, що в чоловіка єдині літні речі – це плавки і кофта, яку він сказав, треба взагалі вже викинути. Ось, просто футболки <laughs> я йому поскладала ось сюди всі, тому що він їх носить і взимку так само, тому нема сенсу <laughs> їх складати у літні речі. Шорти сюди, сюди у нього тут штани, футболки і кофти з великим рукавом. Це сюди будуть, довгим, точніше, рукавом, вони будуть тут висіти, і, в принципі, у нього <laughs> навіть немає чогось такого літнього, враховуючи те, що я тут порозкладала. Там у нас я поклала все для пікніку. Ну, тут, в принципі, я буду якісь контейнери шукати, щоб воно було біленьке, чистеньке, таке не сильно кидалося в очі. Поки просто <laughs> обходимось тим, що є. Так, тут пледи. Справді, їх можна і в інше місце покласти, але поки що поклала туди. Це мамин контейнер, це їй треба буде передати. Тут верхній одяг демісезонний, взагалі сезонний, <laughs> і мої сукні довгі, і там різні будуть сезонні шарфи-шапки, що зараз носимо у передпокій, відноситься, що не носиться, то йде сюди. Так, і внизу тут наші пістолети. Ми дуже любимо з друзями в них стріляти, і, в принципі, з Євою так само.
Тому <laughs> це нам потрібно. Так, тут у мене штани. Я в шоці, якщо з себе. Дуже добре мати, до речі, гардероб, тому що ти бачиш, скільки в тебе дійсно одягу. Просто капець. І ще одні штани. Одна спідниця єдина. А, і це в'язані речі, ну, такі, які зараз ношу. І це все має висіти на вішаках. Що збагнула, що в мене дуже багато штанів і дуже мало верхнього, ну, верху, то треба буде щось думати <laughs> з цим. Тому я так, нічого собі, скільки в мене штанів. Чомусь дуже люблю купувати штани без кінця. Так, і літні речі зверху. Мені дуже подобаються ось ці дуже класні органайзери для взуття. Тут, якщо їх посунути, то тут ще поміщається один, тобто на дві полички буде п'ять контейнерів ось таких. Можна поставити і буде дуже гарно. До речі, тут те, що мене завжди цікавило, я бачила на багатьох картинках, коли на один ставлять ще один, і як воно витримує. Класно витримує, тут дуже такий міцний картон, і якщо поставити один на одного, ну, ось ці коробочки, кому так треба саме, то це е, дуже прикольна ідея. І якщо мені так само я там прям розширюсь, то теж можна трошечки познижувати для того, щоб помістилось по два контейнери ось так от на гору, і е, буде доволі зручно. Я докуплю е, такі штуки, і е, ось тут вони ще у мене будуть стояти замість цього. Це потім там от ще взуття, яке треба продати, а це наші, <laughs> це наші речі, такі, які треба придумати, куди я все ж таки їх поставлю, можливо, в нове, в нові меблі. А тут є вони різні ось такі головні <laughs> убори, ну, всякі такі штучки. І тут є вони окуляри. Тут їх дуже багато, прям цілий кладі, щось вона купує, щось я купую. Ось вона купує ось такі, їй дуже подобається, з різними стразами, а я їй купую ось такі. <laughs> У нас дуже різний підхід, але якщо хоче, нехай купує, їй таке подобається, коли ще в дитинстві, як не в дитинстві, таке поносиш. І на горі у мене тут буде, це моє шиття, там е, машинка. Е, ось це короб для різних там всяких штучок, е, ножиці, оце нит-, купа ниток е, для вишивання. Е, також хочу все ось це зробити так, щоб був, були такі білі контейнери. Мені, наприклад, не дуже подобається в прозорих. Хоч насправді знаєш, що тут лежить, бачиш, але мені це візуальний шум. Я краще підпишу, ніж ось буду бачити, що там. Тут я хочу розділити, тому що я тут поклала Великдень і день народження.
Різний декор, саме там якісь флажки, свічки, ось таке щось. І для Великдня там у мене дуже багато чого скупилось, і я хочу розділити Великдень, день народження, ось це у мене Хеллоуін, ось різні всякі підставочки для тарілок, і е, там так само якийсь декор саме сервірувальний, е, і шиття. І я хочу це просто більш цікавіше, більш так мінімалістично оформити, але для цього треба ще докупити все це. Але все одно цікаво, що все помістилось, все-все, що я сюди напланувала. І е, також мені було важливо, щоб у мене була ось така поличка для різних дрібничок, які треба на швидкоруч. Тобто в мене тут лежить все, що мені потрібно там для якогось швидкого декору, е, клей-пістолет, е, там клей сам, рулетка, завжди щось міряю, хожу, ручка для підпису листівок, наклейки, ось такі штучки завжди використовую, там бічовка, ізолента, що там ще, сантиметр. Є сантиметр цей в шитті, і тут так само. Так само, як і у чоловіка в інструментах є рулетка в інструментах, і тут у мене так само лежить, тому що потрібно, щоб і тут все було. Тому тут як дублюється, але дійсно мені тут потрібно все-все, що тут лежить. Так, це штуки, які там ми купили лампочки, оце це треба просто куди, вже приміняти. Це їх не постійне місце, це просто нові покупки. Штука для чистки одягу. Не знаю, щось мені сподобалося, як вона в цьому органайзері, <laughs> так обережненько лежить. Свічки і для Саліма. Всі різні там його іграшки. Я йому щось викладаю, щось забираю сюди. І тут різне, ну, всяке йому там для кіхтиків, для всього-всього. Це взагалі я планую зберігати не тут, а у тумбі, яка буде у мене у вітальні. Але поки що, поки що тут. Так, тут у мене різне взуття так само зберігається. Це ми ще не придумали. <laughs> Я не знаю, тут треба, щоб чоловік розпутав всі ці провода, і ми на якусь просто поличку тут все поставили, поки, поки воно так, недолуго поки що виглядає. Ну і, звісно, моя технічна зона виглядає ось так, дуже компактно, мені дуже подобається. І пилосос, і паропраска, і другий пилосос. Все в одному місці, все можна тут швидко взяти, пакети з пакетами.
Поливалка. Тут різні засоби, відро складне і різні от засоби, щіточка, всі хімікати. Взагалі нема ж запаху ніякого, нічого немає від них, особливо враховуючи те, що в мене там в основному екозасоби, тому абсолютно все нормально. Словом, ось так виглядає моя гардеробна кімната. Пишіть свої рекомендації, можливо, ви щось побачили, що можете мені порекомендувати по організації. Буде дуже цікаво почитати. До речі, забула сказати про ось ці чохли. Вони насправді мені дуже сподобались тим, що вони прозорі, такі матові, але тим не менш прозорі, ти бачиш, що там. Прибирається цей візуальний шум, <laughs> трошки воно приглушає колір речей. І при цьому ти якби бачиш, що там, не пилиться. Ну, супер, мені подобається. Єдине, що, якщо дуже часто витягати, доставати, то воно якесь не дуже прям якісне. Де тут, напевно, на цьому більш видно, що воно трошки ось заламується, як така, ну, клійонка, ось бачите? Ось це єдиний мінус, що треба так дуже обережно це закладати, але там, як би обережно не вішав, все одно будуть ці заломи. Ось, тож, якось так. Дякую, що додивились це відео до кінця. На цьому буду вже завершувати своє відео. Сподіваюсь, вам воно сподобалось, було корисним. Якщо є якісь поради стосовно організації, буду рада читати ваші поради в коментарях, з радістю поспілкуюсь. Тому до зустрічі. Друге відео також буде про організацію, лише про дитячу. Дуже хочеться повертатись до вас. Ну, словом, <laughs> я дуже вдячна тим, хто дійсно чекав мої відео. Дякую вам за підтримку. До нових зустрічей!